А це, друзі, прикраса осені. Дивіться, який гарний бересклет. Ось такий він. Красивий, чарівний. Він красивий своїм насінням, своїми цими коробочками. Ось гляньте, як воно виглядає гарно. Але цінний він не тільки в декоративному плані, а ще й тому, що він притягує на себе всіх шкідників, які є у вас. Якщо у вас є плодові дерева, то ви можете їх посадити, цей бересклет. Ви його їсти не будете, я маю надію. Ви можете його оприскувати, і на ньому будуть дохнути всі ваші небажані гості, я маю на увазі всякі там комашки. Ну і все. Бачите, як гарно виглядає. Але я вам скажу, що це вже осінь, і воно вже порозкривалися коробочки. Але він, цей бересклет, бува, коли ще такі, ну, маленькі вони коробочки, вони не розкриті, вони такі чотиригранні. Але хто не бачив бересклет, це вже вони розкриті коробочки восени. А влітку вони такі рожеві і красиві чотиригранні. Жодної не розкритої не бачу, тому сорі. Ось так. Саджайте, будете любуватися. До речі, листя залишається зеленим доволі довго. І вони бувають різної форми бересклети, різного кольору листя.